Готуй сани влітку, каже народна мудрість. Це і про закарпатських лижників. Представники гірськолижного спорту і сноубордингу в гарячу пору гаряче ведуть підготовку до нового сезону.
Це вже другий збір заплановий. У нас заплановано десь 4-5 зборів по фізичній підготовці. У нас проходить тренувальний збір на базі у Кострино, базі Вісон. Там ми проводимо веслування, велопробіги, гімнастику, важку атлетику. А сюди кожен тиждень, раз на тиждень приїжджаємо в гімнастичний зал на гімнастику, розтягуємося і на координацію на батутах відпрацьовуємо деякі елементи.
Напередодні Олімпійських ігор це дуже важлива умова для того, щоб виконати план з результатів. І тому ми запланували 3 НТЗ з фізичної підготовки. І в нас наші спортсмени Закарпатської області проходять наразі на цій підготовці. І ми, в принципі, провели вже майже 3 тижні ці підготовки. Я задоволений як тренер підготовкою, задоволений, як спортсмени тренуються.
А спортсмени справді викладаються сповна, адже кожен працює на свою головну мету.
У мене є цілі, які я хочу здобути. І для цього я працюю, якби заставляю себе працювати. Деколи так, деколи дуже важко, деколи хочеться опустити руки, але ти розумієш, що ти робиш це заради того, щоб досягти щось в спорті. Ну, в першу чергу, це якби Олімпійські ігри, це найперше, що я хочу добитися в цьому сезоні, і готуюся до них от зараз.
Стимулом є в першу чергу мої мрії, до яких я наполегливо йду і стараюсь, щоб все в мене вийшло. Так само мої батьки мене дуже підтримують. Я дуже їм за це вдячний. І, звісно, це все накопичується якась відповідальність за такий період часу, який я вже вклав у це, і я думаю, що в мене все вийде і я доб'юсь успіху.
Кожне заняття має свої завдання, зокрема, гімнастичні вправи важливі для зміцнення м'язів, а вправи на батуті для координації.
Зараз насамперед це головне ноги, руки також, тому що в нас йде поштовх із самого старту. Також спина дуже важлива, тому що в нас всі удари приймаються якби на спину, всі ямки, це все приймає наша спина. Тож зараз більше акцент ставимо фактично на всі групи мишць <laughs> на даний момент. Але так, саме головніше це, напевно, ноги, тому що ноги це треба витягати кожний поворот, швидкість, контролювати це, і це все контролюють ноги.
Фізична підготовка відіграє велику роль у Іменно в нашому виді спорту, ну, я думаю, для всіх, але як для мене це важливо, тому що потрібно мати і взривну силу, і координацію потрібно мати для виконання технічних всяких завдань, і треба просто мати сильні ноги.
Після завершення літньої підготовки спортсмени перейдуть на лижну, включно зі змаганнями.
На льодовик будемо виїжджати аж в серпні місяці, хоча могли і в липні, але нам треба підтягнути фізичний стан спортсмена і моральний. Так що ми вже з серпня місяця будемо виїжджати на льодовик, тренуватися. Перші старти почнуться у нас Кубок світу на початку грудня.
В цьому році в нас заплановано два таких великих періоди, на які ми готуємо спортсменів для того, щоб вони виступили в змаганнях. Перший період – це відбірковий період. Він почнеться з вересня місяця. Вже в нас заплановано 9 стартів з континентального кубку, який відбудеться в Чилі. До цього етапу ми готуємось. У нас після закінчення цього збору буде виїзд в Сасфен на льодовик, де ми відпрацюємо певну частину лижної підготовки.
І вже відштовхуючись від перших результатів, спортсмени спільно з тренерами коригуватимуть подальшу олімпійську підготовку.